Ділюсь, коротше, своїм суперважливим таким, не знаю, щось вирішила, що хочу сісти і записати про це відео, можливо, навіть для себе. Я людина, яка дуже довго на щось наважується, я можу роками просто обдумувати якусь ідею або те, що я хочу зробити, і, типу, прям реально от буду думати, мусолити, і не факт, що я прийму все ж таки рішення про те чи інше, да, про що от я думаю. Це насправді дуже великий мінус, і страх керує мною в цей момент. Страх невідомого, страх, там, я дуже боюсь болі. І якщо я щось там задумала, типу того, про що я сьогодні буду розповідати, то тут, знову ж таки, присутній оцей е, страх болі, я дуже переживаю постійно, типу, коротше, і е, до чого я це все веду? Вирішила щось змінювати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Взагалі-то не треба чекати нового року, але розказую, як це відбувалося зі мною. Я навіть цілі деякі записала в себе в нотатках, які я хотіла б реалізувати. Одну із них я вже почала і буду розказувати вам. Я думаю, що багатьом це буде цікаво. Я хочу вирівняти зуби. І я вже записалася до ортодонта і відвідала сьогодні свою першу консультацію. Благо, у нас налаштований таргет в соціальних мережах таким чином, що коли ти починаєш щось шукати, воно тобі саме потім пропонує. Я дуже довго шукала клініку, дуже довго шукала лікаря, щоб це і не так далеко від мене було, щоб я могла їздити спокійно, самостійно, ні до чого і ні до кого не прив'язуватися. Ну і до того ж і ціна мені теж немало важлива, тому що, ну, йо-моє, зараз, звісно, на це все, ну, дуже великі такі ціни. Коротше, але будемо про, про, про все по порядку, тому що, відвідавши першу консультацію ортодонта, я не буду називати клініку, не буду називати поки лікаря, тому що, ну, можливо, навіть ще щось поміняється, але обов'язково буду ділитися всім поступово. Він оглянув мою ротову порожнину, дав деякі рекомендації і, в принципі, коротко розпланував моє <laughs> лікування. Направив також мене, я от поїхала вже одразу хотіла здати, але мене, коротше, відправили, сказали, що сьогодні не працює. Буду я здавати, робити ка те верхньої і нижньої щелепи, і потім якась мені бокова проекція, телерентгенографія і панорамний знімок. Оце те, що мені призначили і мені треба зробити, і прийти вже з результатами, скинути результати лікарю, а потім прийти на повторну консультацію, де ми вже будемо планувати повністю наше лікування, і він, спираючись на ці всі знімки, буде якось там радити мені оцей от робити план лікувань. Також треба зробити повну седацію, седацію ротової порожнини, тобто, коротше, пролікувати все, що треба пролікувати. У мене насправді, і я дуже давно знала, що в мене мені треба на деякі зуби ставити коронки, тому що мені так їх пломбували, вже там зуби повідколювалися, пломби ці, вони такі вже, ну, типу, дуже здорові, а для брекетів або, ну, брекети, поки це я <laughs> собі так планую, треба, щоб все було в нормі, класно і проліковано, того що першочергово лікар сказав мені, що саме моє лікування займе близько двох років. Да. Рекомендації поки на металеві брекети.
Що я не дуже хотіла, але вони найдієвіші. Отак от, як мені пояснюють. І, коротше, іще пару моментів є, які мене застрашили одразу. Це те, що у мене щось там по їхньому науковому, коротше, якісь там терміни. Як я це собі зрозуміла, коли у мене щелепа змикається, вона у мене нерівно верхня і нижня. Є якась там щілина, яку треба буде прибирати. І щоб зробити це, є два методи. І один найпростіший, він сказав, для мене, ну як для лікаря, і для мене, як для пацієнта, типу, це видалення четвірок здорових зубів. І це для мене капець, як страшно, понімаєте? Або є другий там варіант, мікроімпланти якісь вставляють, якісь потім такі дуги, щось типу, щоб воно розтягувати зубний ряд отуди подалі. Коротше, я з першого разу все не запам'ятала і розказую, звісно ж, своїми словами, через те, що я, типу, взагалі не лікар і не шарю нічого в цьому. Але початок покладено. Я буду тримати в курсі, зроблю окремий highlights, де буду ось такі, типу, свої наблюдення скидати по брекетам. Я думаю, що це буде корисно багатьом, тому що я сама по собі знаю, що мені би дуже хотілося там, знаєте, людину знайти, яка от прям поетапно все розповідає, розказує. І, і що? Ну, я сподіваюся, що все буде круто, і я не розвернуся і не піду на середині шляху. Як мінімум, зараз мені треба буде пролікувати оце це всі зуби, позамінювати всі пломби, і я буду е, особливу увагу звертати на ціни, того що для мене це теж було супер важливо, і буду ділитися з вами. Може, в мене не хватить грошей на брекети, поки мені треба буде їх встановлювати, то я вже потрачу все, що там на них відкладала, тільки на лікування і на якісь оці ці всякі ка те і шмате. Коротше, отакі от справи.